Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити про англійську мову. Що тут з англійською мовою? Е, англійська мова, звичайно, потрібна. Якщо вона не потрібна життєво, то вона потрібна по житті. Тому що якщо ви попадаєте сюди в русскоговорящі сім'ї, то англійська мова тут не є основним видом спілкування. Ем, але з часом ви самі по собі розумієте, що треба щось знати, щось треба знати більше. І от коли ви з дітками, то з дітками скорше вивчається англійська мова. А особливо, якщо в сім'ї є старша дитинка і молодша дитинка, то завжди в старшої дитинки можна спитатися, а як це, а що це? І з діточками читати книжечки. Тут здебільшого англомовні книжечки. Ну, є і російські, звичайно. По уходу за пожилими і так за слабими людьми англійської мови не вивчиш. І я не змогла без мови йти до таких людей, тому що мало того, що ті люди хворі, слабі і старі, так ще ти починаєш, якщо ти їх ще не розумієш, що вони від тебе хочуть, це, це не додає їм здоров'я, повірте мені. І тому я вирішила е, краще з дітьми. З дітьми, ну, проще, мені кажеться. Е, і отак потихеньку, потихеньку за ці роки і щось накоплювалося, щось було зі школи, щось взяли я трохи приватних уроків до переїзду сюди, потрошечки, потрошечки воно накоплюється. Ну і от за чотири роки я зрозуміла, що треба знати щось більше. Треба вміти прочитати якийсь папір, якийсь лист, який приходить, якийсь там біл треба вміти записати, тому що треба платити білами за все, чеками за біле платити. І ось я зрозуміла, що треба йти на курси. І от в цій сім'ї, де я тут живу, тут недалеко є бібліотека, де такі курси дають. По бібліотеках їх можуть давати, їх можуть давати там по таких, по організаціях таких, де дбають про сім'ю і дають уроки E S L як English like second language, англійська як друга мова. І ось я пішла туди. Ходжу я туди два рази на тиждень по дві години, і платити мені потрібно сто доларів. Ну, порівняно невеликі гроші, хоча іноді бувають і безкоштовні курси. На даний момент, тут, де я живу, в цьому краї такого не було. Може, десь є, треба подальше, треба їхати, треба мати час. На це часу я не маю. Воно тут мені близько, десять хвилин пішком я прийшлася, і оце я маю. Звичайно, англійський не лізе все в голову англійський, тому що з роками людина не є сприятлива до мови. Дітям дуже добре, англійська дається зразу в дитинстві. Постаршим людям уже не так. Але, ходячи на ці курси, вони вчать тебе елементарним речам, як скласти правильне запитання, як відповісти на нього правильно.
Ем, якщо ти, звичайно, щось і не знаєш у побуті, когось спитатися, щось тобі потрібно, ніхто ніколи від тебе не відвернеться і не скаже: ой, ну що ти там хочеш, ну я тебе типа не розумію, і відстань, відчепися від мене. Кожна людина тебе постарається зрозуміти, якщо ні, вона приведе когось іншого, щоб тебе зрозумів. Так само в магазинах. Е, якщо ти хочеш щось спитатися, тебе завжди зрозуміють, тому що таких, як ти, тут багато. І ось тільки для цього, щоб не бути таким якимось ізгоєм, в кожній країні треба знати мову країни, де живеш. Мені кажеться, що це є золоте правило. Ти живеш в Америці, ти повинен знати англійський. Ти можеш знати російський, ти можеш знати французький, німецький, який хочеш. Но ти живеш в Америці, ти повинен знати французький. Друга мова тут іспанська. Багато людей говорять тільки іспанською, і їх прекрасно всі розуміють, тому що по школах вони тут всі вчать другу мову, іспанську. Але англійський – це найперше. І ось з вас, люди, хто збирається сюди їхати, поки ви граєте грін-карту, поки ви робите документи, попробуйте завчити хоч елементарні слова, які вам будуть потрібні у побуті, на вулиці, в магазині. Добрий день, вибачте, пробачте, перепрошую, дякую, а скільки коштує, а що я маю зробити, дай, принеси, віднеси. Елементарні слова, які є. Зараз навіть це все дуже легко знайти одним нажаттям там кнопочки у цьому, у, у Гуглі. І робіть, і не, щоб ви мали собі тут, щоб ви себе просто легко почували. Якщо ти людину розумієш і вона розуміє тебе, завжди будете себе легко почувати. У вас ніколи не буде якихось таких складностей, порозумінь, якщо ти хоч одне можеш сказати навідне слово. Так і я тут здебільшого навчилася коло дітей, трошки від курсів. Я не можу сказати, що я поліглот, але так воно є. Потрошечки, потрошечки, потрошечки накоплюється. Опять треба мати бажання, треба мати ціль. Будеш це все мати і легше все піде. Завжди знайдеться якась годинка для цього, завжди знайдеться якась е, е, такий переривчик для цього всього. З цих усіх за цей рік, що я ходжу на курси, е, мені порадили брати англійські книжки, читати. Тут є, можна знайти англійські книжки для легкого читання, вони якось називаються. Е, і ось я вже прочитала, не хочу хвалитися, але шість книжок по-англійськи, досить такі грубі книжки. Як автор цих книжок Сідней Шелтон. Непоганий американський такий цей письменник, який пише детективи. І він досить пише доступною мовою. Є, звичайно, слова, яких ще я не знаю, і багато таких слів, але я, зато я розумію, про що йдеться в книжці, і дуже у нас інтересні історії. І якщо я щось не розумію, і мені хочеться оцей іменно кусочок зрозуміти, що там сталося, я відкриваю перекладач. І по перекладачу я витягаю те, що мені треба. І з читанням книжок багато приходить до тебе мови. Я дружу так само з вчителькою англійської мови, ця, що веде у нас курси. І вона каже, що Ірина, що за твій рік англійська дуже в тебе стала на кращому рівні. Я кажу, ну це ж завдяки тобі. І ми з нею дружимо, і я дуже чекаю тої зустрічі з нею, коли вона зможе вийти до мене, коли ми зможемо поспілкуватися. Щось я би могла з нею, в неї навчитися, щось нового. Щось вона мене поправить, коли я не знаю щось сказати. Ну це ж інтересно, щось, щось нове собі відкривати в собі. Воно не так важко, треба тільки захотіти. І я думаю, що і вам всім буде легко, якщо ви тільки захочете. Бажаю вам всім всього найкращого і удачі вам усьому. Всього найкращого, пока.